Вітаю! Наш брифінг традиційно присвячений викриттю брехні та пропаганди держави-агресора. Почнемо з повідомлень Міністерства оборони Росії, які містять брехливу інформацію про начебто, як вони повідомляють, знищення пунктів тимчасової дислокації 61-ї та 72-ї бригад Збройних сил України на території Донецької області. Я особисто зв'язався з 72-ю бригадою. Ця інформація є неправдою. Так само, як є брехнею те, що ці дві бригади перебувають десь на суміжних територіях. Не розкриваючи цієї інформації, скажу, що повідомлення Міністерства оборони Росії традиційно містить домисли про так звані великі військові досягнення. Нагадаю, що раніше і зараз так само вони продовжують собі приписувати до військових перемог знищення не тільки начебто військової техніки, а в тому числі цивільних автомобілів та пікапів. Поговоримо про те, як Росія використовує міжнародні трибуни та іноземних політиків для того, щоб поширювати свої брехливі наративи. Зокрема, вони знайшли одного з депутатів німецького Бундестагу, який поширює вигідні Росії твердження про те, що начебто війна, яку розв'язала Росія проти України, це в інтересах Америки. Але якщо придивитися уважніше, то виявиться, що цей депутат є вигнанцем навіть в своїй партії, яка є відомою достатньо лояльними поглядами до Росії. Отже, в німецькому Бундестазі виступив депутат Роберт Фарлі, в якому сказав, що Німеччина не повинна підтримувати Україну, але якщо подивитися уважніше, то цей депутат залишив ряди партії «Альтернатива для Німеччини», оскільки навіть ця партія заявила, що напад Росії на Україну був злочином. А цей депутат ці погляди не поширює, відповідно, він є проросійським навіть в рядах проросійських сил. І це черговий доказ того, що в Росії є криза і дефіцит спікерів, які б могли висловлювати потрібну їй точку зору з міжнародних трибун. А на території Польщі Росія запустила низку медіа, які маскуються під місцеві, а насправді є повторенням тез, які поширює Russia Today. Фактично, це та сама Russia Today, тільки під іншою назвою «Польський незалежний щоденник». І це медіа регулярно поширює фейкову інформацію. Зокрема, вони опублікували фальшивий лист, який стосується начебто нанесених Росією Україні військових втрат за підписом начальника кадрового центру Збройних сил України. Але цей лист є підробкою, причому росіяни традиційно допустили помилки, не знаючи особливостей української мови. В штрих-коді документу вони вживають не слово дата, номер від такого-то числа, а дата, номер от такого-то числа, що вказує на Підробку цього документу на фальшивому бланку Міністерства оборони України. Також вигідні собі тези Росія вкладає у вуста китайських медіа. Вони знайшли найбільш бульварне видання Global Times, яке повторює тези російської пропаганди, але якщо проаналізувати контент цього видання, то з'ясується, що він був неодноразово помічений у розповсюдженні неправдивої інформації і навіть є аж надто радикальним за мірками китайського медіаринку, який контролюється державою. Виявляється, це медіа неодноразово публікувало інформацію про фейкові біолабораторії, які начебто готує Україна для нападу на Росію, про начебто мітинги протесту в Європі проти допомоги Україні, також фейки про коронавірус і використовували дуже симптоматичні словосполучення, наприклад, остаточне вирішення тайванського питання, яке співзвучне тезам російської пропаганди про остаточне вирішення українського питання і, в свою чергу, співзвучне тезам нацистської пропаганди в часи Другої світової війни. До речі, про фейкові мітинги. Російська пропаганда, зокрема Перший канал, повідомив про начебто масову акцію протесту в німецькому місті Нюрнберг проти постачання зброї та проти санкцій щодо Росії. Але, як виявилось, демонстранти протестували проти коронавірусних обмежень та обов'язкових щеплень, а також вимагали соціальних компенсацій. Традиційне використання брехні для російських медіа не є новиною, і нещодавне дослідження, проведене виданням New York Times, підтвердило, що починаючи з перших днів війни російські медіа використовували темники або заздалегідь підготовлену інформацію в стінах російського ФСБ для того, щоб тримати російське суспільство в бульбашці дезінформації, зокрема про так звані військові успіхи Росії, як на початку військової операції, так і станом на 300-й день після початку війни. Це вкотре доводить, що російські медіа, російські спецслужби та російська армія працюють в одному тандемі, який так само спільно має нести відповідальність за злочини, скоєні Росією на території України. Ну і насамкінець курйозний фейк, який російська пропаганда намагається публікувати, щоб підтримувати позитивне сприйняття агресії серед звичайних пересічних громадян. Так, вони опублікували фотографію, на якій начебто аргентинський футболіст Ліонел Мессі має зображення логотипу війни букви Z на своїх футбольних шортах. Це фотографія, вкотре доводить, не маючи значних досягнень ні на полі бою, ні в політичній площині, Росія намагається прив'язати агресивну риторику та брендінг війни до позитивних персонажів в світовій політиці або шоу-бізнесі, або спорті. Звичайно, жодних логотипів у Мессі на шортах не було, а так званим логотипом виявився просто слід від трави.
На футбольному матчі. Друзі, на цьому брифінг завершую традиційним закликом в жодному разі не довіряти російській пропаганді, а вірити виключно офіційним медіа, українському телемарафону, українській місцевій владі, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!